Олександр, він же Лев, військовослужбовець двадцять п'ятої бригади. Він давно і свідомо прагнув доєднатись до війська. У дві тисячі десятому році він вступив до військового ліцею у Львові. Далі було багато етапів. Два з половиною роки школи сержантів, де виникла мотивація служити саме у складі Січеславської бригади.
дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий я був в бригаді на посаді техніка батареї управління артрозвідки. Ну, мрія стати кадровим офіцером-десантником не полишала мене. І я не хотів там закінчити, так скажем, ну, отримати вищу освіту і поїхати на якісь курси і так стати офіцером. Я от хотів саме пройти ці всі щаблі, військова академія, факультет, тоді високомобільних десантних військ вже називався. І в шістнадцятому році я вступив до військової академії міста Одеси. Факультет вже зі Львова, тоді в Одесу перевели. Ну, і в дві тисячі двадцятому році я випустився. Знову ж таки, двадцять п'ята бригада. Ну, я був в першій десятці в рейтингу випускників, і в мене був вибір в будь-яку бригаду, яка є на території України. двадцять п'ята назад, другий парашутно-десантний батальйон, четверта рота, командир другого взводу прибув, прийняв особовий склад. Ми прибули, і бригада тоді була на ротації. Зразу вже відбули в зону ООС.
А через два роки служби у Лева в складі бригади почалось повномасштабне вторгнення.
Коли ми навчались в Одесі, я ніколи не забуду слова начальника факультету нашого, полковник Кус. Він казав, готуйтесь до того, що буде повномасштабне вторгнення. От він декілька разів там до нас приходив на заняття, і він постійно це нам говорив. Буде повномасштабне вторгнення, готуйтесь. Ну, хтось там, може, так несерйозно це сприйняв. Я чомусь тоді це сприйняв. Ну, я розумів, що воно так якби не закінчиться, і, може, не настільки е, в моїх, так би сказати, думках було те вторгнення, як воно вийшло, е, але що буде якась активізація бойових дій, це я це, ну, знав і розумів.
А де ви були саме двадцять четвертого лютого вранці, коли початок?
В Авдіївці, ну, на околицях Авдіївки, так скажемо. Ми тоді в складі другого парашутно-десантного батальйону виконували завдання по обороні міста Авдіївки. Ну, я цей ранок дуже добре пам'ятаю, тому що я на той час командував резервом батальйону.
У мене там була бронегрупа і певна кількість особового складу. І, відповідно, якщо де-то починалося якесь загострення, ми повинні були висунутися в певний район, там, на якийсь один із ропів, ротних опорних пунктів, і, відповідно, відбивати, так сказати, противника, який або вклинився. Командир батальйону приймав рішення на застосування резервів, і ми повинні були бути в повній бойовій готовності. Відповідно, нас привели в повну бойову готовність ще до двадцять четвертого лютого. Ми там вже, по-моєму, двоє суток вже, так би сказати, були на такому чергуванні, машини прогріті, всі екіпіровані. Я отак почухав руки і, і подумав, та щас, щас, щас ми їм зробимо. У нас же ж тоді була заборона, так сказати, на відкриття вогню. І то у відповідь, там тільки з дозволу можна було відкривати вогонь. Ну, всі пам'ятають, я думаю, цей час, там і по медіа постійно говорили, там перемир'я, перемир'я, перемир'я. А тут тобі такий карт-бланш, і ти, ну, мені подзвонила жінка тоді в чотири ранку і каже, що нам робити? Кажу, так що, ну, гроші в тебе є, надо, я ще там перекину. Е, якщо буде якийсь, е, ну, вона моя Царичанки в Дніпропетровській області на той час була, кажу, буде якийсь прорив, будеш бачити, що там п'ятдесят кілометрів від Царичанки, збирай батьків, дитину і до мене на Волинь туди їдьте, на батьківщину мою малу. А ти що? Кажу, така я що? Я говорю, у нас свобода дій. Кажу, я як художник, як намалюю, так і буде. Да. Боєприпаси є, особовий склад навчений, будемо воювати. Ну, кажу, вийде так, що будемо в оточенні, будемо партизанити. Ну, кажу, все буде добре. І все. На тому все. Розмова на тому була закінчена, і в подальшому ми не так часто спілкувалися, як до того, тому що було дуже багато задач. Ну, я завжди намагався знайти час, щоб вийти на зв'язок. У мене був такий супутниковий телефон, де взагалі не було зв'язку, я там на хвилину набирав раз в день. Все нормально, жив, здоров, все, давай, до завтра. Вона не уїхала, вона моя принципова така, каже, ну, таких, якби, передумов для того, щоб їй виїжджати, не було. Ну, я розумію, що да, обстріли, але вона сказала, ну, обстріли, ми виїхали там в Царичанку, вони жили в Дніпрі, ми виїхали в Царичанку. Там більш-менш, якби нема таких ніяких інфраструктурних об'єктів, ну, більш-менш було вроді тихо. Прилітало іноді, але відносно.
І вона там знаходилась і чекала, ну, вона знала, що я там при першій можливості, коли в мене буде можливість, я приїду. А якщо вона буде за кордоном, то, відповідно, це велика відстань і буде менше можливості там побачити свого чоловіка. Ну, тому вона і не виїхала з дитиною.
Потім Олександр отримав своє перше поранення. Дружина Ольга з маленьким сином Тарасом були поруч у лікарні.
п'ятнадцятий-шістнадцятий рік це була також Донецька область, Авдіївка. В Мирнограді ми тоді зосереджувались також. Потім, відповідно, в двадцятому році це Луганська область, населений пункт Щастя, там займали батальйонний район оборони. Після того вже перед повномасштабним, ну, бригада взагалі, щоб ви розуміли, в двадцять першому році, другого серпня, виїхала на ротацію. І до, до цієї пори ми в П П Д не заходили. У нас і ротації толком не було. Там, якщо на неділю вивели на перегрупування і на інший напрямок могли перекинути. Відповідно, в двадцять першому зайшли в Авдіївку, у двадцять другій ми зустріли також в Авдіївці, потім другий парашутно-десантний батальйон перекинули на Верхньоторецьке, бо морська піхота, батальйон п'ятсот третій батальйон морської піхоти, він стояв в Верхньоторецькому, але їх вивели на іншу задачу, і наш другий парашутно-десантний батальйон зайняв цей населений пункт і, відповідно, тримали там оборону. Після, ну, да, це була тяжка, так скажемо, оборона там в Верхньоторецькому, маневрова, можна так сказати, тому що противник був значно переважаючий, і, відповідно, коли всі займалися там стриманням столиці, так скажемо, ну, ми, я це солдатам говорив, говорю, у нас тут може бути нехватка боєприпасів, там, нехватка ще чого-то. Тоже переважаючи, переважаючи противник в декілька разів був. Але я їм завжди говорив, що говорю, якщо, ну, там більше зараз треба в Києві, тому що якщо не втримають Київ, то наше тут, що ми тут воюємо, ну, можна сказати, безполезно. Україна тоді капітулює, якщо столицю займуть. І всі, стиснувши зуби, працювали. Ну, таких козаків я, мабуть, не бачив ніколи. Весь час, коли я був командиром парашутно-десантної роти або командиром загальновійськового резерву, ну, у мене були достойні хлопці, достойні воїни. Кожного пам'ятаю і, можна сказати, кожним горжусь і пам'ятаю всіх своїх загиблих солдатів.
Були, на жаль, і втрати, але були і великі перемоги. І, е, да, нам приходилось відступати, але з тою ціною, якою ми відступали, яку ніс противник, це вже була велика для нас перемога. Е, були випадки, коли е, тридцять десантників, да, е, зупиняли ворожу колону. Це зараз там еф пі ві, е, проводимо дистанційне мінування і так далі тому подібне. А тоді з гранатометом і вперед. Ворожа колона в складі п'яти танків і двох Б М П розірвали під Лисичанськом. Тоді це така була так, перша вагома велика перемога моєї роти, так скажемо. Яка, ну, не то, що перша, а вона була ощутима, так скажемо.
Ваша мотивація зрозуміла і викликає повагу, особливо цей шлях, свідомий від навчання до служби. На вашу думку, яка мотивація у ворога? Фінансова, геноцид, ненависть, яка віками.
Ну, то, що в них там якийсь код ненависті в голову їхню вбитий до українців, ну, я думаю, він заключається в тому, що вони бачать, ну, вони раби, а ми вільні люди. І ми хочемо бути вільні, і ми відстаємо. А вони, раби, вони не можуть, так скажемо, відстояти свою свободу перед своїм царем. І тому вони свою тут всю ненависть виливають, так скажемо, на, на нас. Ну, це на мою думку. А ще одна із таких мотивацій – це те, що їх там загнали всіх в стойло і, відповідно, неповиновення розстрілу. Да, вони коли попадають в полон, вони всі божі одуванчики, їх туди е, загнали силою. Е, він йшов там, я не знаю, за хлібом чи сидів в тюрмі. Е, коротше, всі вони е, повинні були померти, щоб спастися, це треба було поїхати в Україну воювати. Ну, це все сказки. У кожного є свій вибір.
Ну і вони кажуть, що вони не вбивали нікого.
Можна сховатися в погрібі і сидіти там до останнього. Ні один з них там не вбивав, він автомат тримати не вміє і так далі тому подібне. Мене більше повага проявляється до того, хто попав в полон і не ліпить вот эту, так скажем, брехню. Я просто пам'ятаю один випадок такий в Верхньоторецькому з головним сержантом другого парашутного бата... другого парашутно-десантного батальйону. Після того, як вже там противник був зачищений в окопах, проводили, так скажем, обшуки їх, їх, да? Там радіостанції шукали, телефони, документи, ну, для того, щоб зібрати якісь дані про них і передати там на пункт управління розвідки. Відповідно, до одного підходу він мені каже: Саня, ти що, бухав сьогодні? Що? Кажу, ти що, взагалі, ну, типа, як бухав на задачу? Я говорю, я вообще, ти за кого мене приймаєш? Я, типа, ж, Взагалі не вживаю, блін. Так, а що тут так? Кажу, вон, подивися, він липкий від горілки, блін. Ну, таке чувство, що він облився і пішов. І там такий кабан, метр два, то, два двадцять десь, мабуть, ростом і сто двадцять кілограм. Таким, мабуть, якби впав і задавив би, блін. Е, і відповідно, такий шеврон у нього там, «Свобода Донбаса» на латині написано. Помню, з медичних, так скажем, ну, з, аптечка його, це був жгут, І П П старий радянський і наркота. Все, більш там нічого не було. Коли в нас на той час вже були, е, так скажем, натівські нормальні аптечки, то в них там, ну, турнікети, кети, це для них взагалі було, наверное, ну, старий жгут Есмарха. Этот самий підсумок, якась жилетка, навіть броні не було. І оце він синій двохметровий шкаф, більше ста кілограм ваги, завалився в той окоп, зловив свою масліну в лоба і там і остався.
А потім Олександр отримав важке поранення і знову лікувався, але свідомо повернувся до війська при першій можливості, хоча мав легальне право цього не робити.
Поки буде війна, я не звільнюся, це точно. То, що в мене є син маленький, да. Е, я не хочу, щоб він, коли виросте, буде йому вісімнадцять років, а йому ще, слава Богу, треба порости до цього моменту. Я не хочу, щоб він прийняв, так скажемо, у спадок від мене, від інших таких, як я, то, що ми не закінчили. Тому ми повинні це все закінчити, і щоб наші діти вже розвивали країну в мирі, а не вигризали її незалежність, так як ми зараз вигризаємо. Хтось десь колись з наших попередників, так скажемо, там, батьків, дідів, десь прадідів зробив велику помилку, яку на даний момент ми зараз виправляємо. І відповідно, щоб наші діти її не вип-, ну, не продовжували нашу справу по виправлянню цієї помилки. Ми зараз, по-перше, не повинні зробити помилку, а по-друге, ми повинні закінчити цю війну. Я мрію ще здійснювати прыжки з парашутом. Я розумію, що я на землю не зможу вже пригати, бо в мене, е, так скажем, нога мені не дозволить. У мене на даний момент три пластини в лівій нозі. Навіть якщо їх знімуть, там є певне пошкодження голеностопного суглоба, здійснювати стрибки на землю, ну, можна пригнути, ну, потім опять хромати там два роки, ну, собирати ту ногу. А на воду можна. У мене є прыжки на воду, відповідно, є досвід прыжків на воду. І мрію, коли закінчиться війна, обратно ми одінемо парашути, піднімемося в небо і здійснимо чергові свої стрибки. Ну.
Дякую вам дуже. Дякую.
Певне пошкодження голеностопного суглоба, здійснювати стрибки на землю, ну, можна пригнути, ну, потім опять хромати там два роки, ну, собирати ту ногу. А на воду можна. У мене є прыжки на воду.
М, Відповідно, є досвід прыжків на воду. І мрію, коли закінчиться війна, обратно ми одінемо парашути, піднімемося в небо і здійснимо е, чергові свої стрибки. Ну.
Дякую вам дуже. Дякую.